Вітаю вас! Останні новини у сфері економіки сьогодні у нашій програмі. Не перемикайте, вам сподобається. Кому на руку банкрутство ювелірного заводу? Правила великої гри у бізнесі саме для вас. У сфері мистецтва існують свої закони. Ви любите прикраси? Я їх обожнюю. Звичайно ж, це розкіш не з дешевих, тому перш за все хочеться бути впевненим, за що ти віддаєш гроші. Як правило, у цій сфері перевага віддається добре відомим брендам, а підтвердженням служить клеймо з відповідною інформацією про якість продукції. Одне з небагатьох підприємств, яке лише назвою викликає довіру у споживачів – Львівський державний ювелірний завод. Сюди приїжджають по коштовності люди не лише з нашого міста. Це виробництво добре знають і за кордоном.
Наш виріб можна сьогодні спокійно відрізнити на прилавку, бо він має захист. Значить, голограмка має захист 7 ступенів. Так? Тобто пропонували ми Мінфіну, бо вони там пишуть, контроль губиться і так далі, і так далі. Зробіть голограмки на кожен виріб. Ви будете бачити, чий то виробник. Бо сьогодні, ви знаєте, на ринку дуже багато продукції тіньової. Тобто везуть з Турції, везуть з Китаю, везуть з Росії і так далі. І не вся продукція проходить клейміння.
Однак віднедавна право клеймувати ювелірні та побутові вироби власного виробництва державним пробірним клеймом у заводу забрали. Тепер це повинна робити Державна пробірна служба. Для пересічних громадян ніби нічого дивного, а ювелірному заводу це завдає значних збитків.
Затрати полягають і в сплаті державного мита, яке ми платимо за кожен грам продукції. Ми платимо за грам продукції плюс за один удар клейма. Значить, це є відповідні розцінки, вони будуть складати в середньому зараз порядку 55-60 тисяч гривень в місяць, плюс перевезення. Це по нашим мілким підрахункам враховує десь приблизно біля 30-40 тисяч в місяць.
На ті гроші можна було купувати продукцію, збільшити об'єми, збільшити, набирати кількість людей. А у нас навпаки, от ми мільйон затрат, то ми не будемо прибуток мати, ми не будемо, треба скорочувати людей, бо 900 тисяч, то все ж на рік, то 25 чоловік треба звільнити. Бо якщо оставити на тому ж рівні зарплату, а зарплата треба рости, значить треба більше буде збільшувати.
От. Тому така от ситуація складається не на користь виробника.
Те, що таке підприємство треба берегти, мало бути ознакою для того, що держава має відноситися до нього з певними пріоритетами. Але якщо з боку певних посадових осіб Міністерства фінансів вчиняються дії у період, скажімо, перепрофілювання державної влади, зокрема виконавчої міністерств, в період формування нового уряду, і робиться дія, яка відверто наносить шкоду цьому підприємству.
Схема проста: збільшуються витрати, зростає собівартість, а відповідно ціна на виріб. Зростає ціна, знижується попит. Падає виробництво, скорочуються люди і знову ж таки зростають витрати. Таке замкнене коло може призвести лише до одного – занепаду потужного підприємства.
Не всі знають, як то тяжко сьогодні працювати, як от знищують. От за спиною стоїть 400 чоловік. Ну що, а за ті 400 чоловік, вони мають сім'ї. Значить, вони, ну, хто не працює з ними, то і не знає, яка ситуація в сім'ях сьогодні. А сьогодні, от ми чуємо вчора, ліки підробка, продукти підробка, то підробка. Де ж держава? Де ж контроль той? А вони контроль хочуть зробити не там, де потрібно. Бо ми контролюємо свою продукцію. Я відповідаю головою за неї.
Ця ситуація відображає відношення до підприємництва в цілому в нас в Україні. Ми сьогодні, відверто говорячи, чуємо досить часто із уст прем'єра, і з уст президента про підтримку українського товаровиробника. На жаль, наші чиновники сприймають ці вказівки абсолютно по-своєму.
Існує інструкція, затверджена Міністерством фінансів щодо опробування виробів з дорогоцінних металів і каміння. Згідно неї повинна бути певна кількість технологічних процесів для визначення вмісту дорогоцінних металів.
Визначено чітко і ясно, які, що треба робити, що треба мати акредитовану лабораторію, яка буде чітко визначати пробу. Значить, ще починаючи з 98-го року, ми в процесі, не відразу, але закупили повністю все це обладнання. Значить, це спеціальні натирочні станки, це клеймувальні станки, це зараз вони вже і лазерні станки є. Значить, все це обладнання в нас є. Наприклад, один лазерний станок ми купили 4 роки назад за 260 тисяч.
Цей закон передбачає, забрати право клеймування можна при порушенні інструкції Міністерства фінансів.
Майже кожен рік в нас були перевірки пробірної інспекції, ну, податкової інспекції і так далі. КРУ, до речі, ні одна з цих інспекцій не виявила порушень під час клеймування. Значить, пробірна інспекція має право вилучати ювелірні вироби з торгівельних точок. Значить, це робилося не один раз, наші вироби вилучалися. Значить, руйнівним методом визначався вміст золота в цих металах, і ні разу ми не порушили інструкції.
Обґрунтували вони так, як їм на голову прийшло, от, але незаконно все зробили. Саме головне, що є закон. Чому вони закон порушують? Закон порушує сам Мінфін, сам Кабінет міністрів порушує законодавство. Чому? І тому ми зараз несемо збитки, великі збитки. От ми підрахували, на рік нам прийдеться потратити біля мільйона додаткових грошей для того, щоб проклеймувати нашу продукцію.
Мотивація ж держави усіх виробників ювелірної продукції, і державних, і приватних, поставити в однакові ринкові умови.
Простежуються інтереси конкретно осіб приватного бізнесу, які вже захопили всі решта підприємств в Україні і які пробують на тому заробляти.
На завод закуплено лазерне обладнання для клеймування продукції, яке зараз можна фактично викинути, тобто знову ж таки марно витрачені гроші.
Це підприємство пережило радянську владу, пережило перебудову, пережило кризу і сьогодні просто-напросто штовхають до занепаду. Бо якщо в 2010 і 2011 роках практично об'єми продукції були на рівні 100 мільйонів, то в минулому році вони скоротилися до 50 мільйонів.
Ситуація складна, проте керівництво опускати руки не збирається. Та й наміри захистити свої права гуманні. Головне завдання – подбати про споживача, залишити співвідношення якість ціна прийнятною для покупців. А найголовніше, щоб кваліфіковані спеціалісти не залишились без роботи.
Ми, звичайно, постараємося, щоб винні були покарані. Це очевидно, що вчиняти дії до підприємства під виглядом боротьби із покращенням, скажімо, якоїсь конкуренції. Держава в такому випадку несе величезні збитки, і за це хтось має відповідати.
Треба об'єднуватися і роботодавцям, і профспілкам для того, щоб захистити нашого, в першу чергу тут львівського, а потім і українського товаровиробника.
Мало у світі жінок, які не мріють, якщо не про важке намисто, так хоча б про мініатюрні сережки чи каблучку з блискучим камінцем. Сьогодні ми розповімо про найдорожчі прикраси у світі. Рубрика ТОП-5.
Браслет «Пантера», що колись належав Уолліс Сімпсон, прикрашений оніксами і алмазами, був проданий з аукціону в Лондоні за 12 мільйонів 400 тисяч доларів. У травні 2010 року на аукціонних торгах у Нью-Йорку перстень, прикрашений двома діамантами у вигляді сердець, було знято з торгів за 15 мільйонів 700 тисяч доларів. Рідкісний ідеальний рожевий діамант вагою в 14,23 карата був придбаний в листопаді 2010 року в місті Гонконг за 23 мільйони 200 тисяч доларів. Покупець побажав залишитись невідомим. У 2008 році найдорожчий сіро-блакитний алмаз був придбаний за 24 мільйони 300 тисяч доларів. Перше місце найдорожчих прикрас світу займає дорогоцінний камінь – рожевий діамант вагою 24,78 карата, який був проданий 10 листопада 2010 року в місті Женева всього за 46 мільйонів 200 тисяч доларів. На жаль, у наших навчальних закладах не вчать, як заробляти гроші. Можливо, саме тому кількість грошей у більшості людей не залежить від їхньої освіти, віку, статі і інтелектуальних здібностей. Просто багаті люди, а їх усього 5% від загальної кількості, знають гарний метод збільшення свого капіталу. Для початку варто розібратись з основними способами заробітку грошей і вибрати кращий з них. Усім добре відомо, щоб стати успішним в бізнесі, потрібно знаходитись в курсі останніх новинок та трендів, відвідувати семінари, читати книги, ходити на додаткові курси. Такі заходи неодноразово організовує Львівська міська рада. Нещодавно тут розповідали про ключові фактори успішного бізнесу.
Однією з проблем, яку визначено на підставі багатьох досліджень, є відсутність спеціальних знань, вмінь, навичок. І не лише ті люди, які планують започаткувати підприємницьку діяльність, скаржаться на те, що їм бракує інформації, бракує спеціальних знань, і, відповідно, виникає такий острах щодо започаткування, здійснення діяльності, як це буде, як це треба робити. Але і існуючі підприємці, які вже працюють на ринку, які вже мають певний досвід, вони все одно стикаються постійно в своїй діяльності з якимись складними питаннями.
Перш за все, мене зацікавила особа самого доповідача, людина, яка має реально великий досвід роботи і ведення бізнесу. Що очікую? Очікую, можливо, трошки структуризувати свої знання, дізнатися щось нове, оскільки без нових знань сьогодні дуже важко і потрібно бути постійно в курсі того, що відбувається в середовищі, в якому ми живемо і працюємо.
Цей семінар переважно розрахований на власників, на їх підхід, на те, що їм потрібно знати, на ті ключові моменти, які їм потрібно приділяти.
Щоправда, бути впевненим, що існує один рецепт успіху, який підходить будь-кому, не можна. Пішов, послухав, став мільйонером. Так не буває. Потрібно реально оцінювати свої можливості, однак самовдосконаленню меж немає.
Потрібні необхідні знання. Як хто жив за часів Союзу, пам'ятають, що для того, щоб бути директором підприємства, ця людина повинна спочатку закінчити або юридичний, або економічний факультет. Наша проблема в тому, що ми дуже швидко стали власниками і в нас немає необхідних знань.
Людина, що продає тільки те, що і її конкуренти, знаходиться в дуже невигідному становищі. Без фішки впливати на попит та пропозицію власними зусиллями такий підприємець не може.
Всі проблеми – це в нашому ставленні, це проблеми в нас. Ви, напевно, бачили, що от коли йде людина, наприклад, йде зі своїм псом, тобто і пес дуже схожий на господаря. І я дуже багато бачив в компаніях, якщо ти заходиш в компанію і директор палить, то всі палять. Якщо він запізнюється на роботу, всі запізнюються. Тобто компанія – це є відображення особистостей власника.
Розуміння того, що ти займаєшся тією справою, в якій добре орієнтуєшся і в якій цікаво тобі працювати. І основна ставка також на персонал, оскільки компанія – це той колектив, який творить загальну спільну справу, відповідно, від того і залежить успішний результат на виході.
Персонал – це те, про що варто подбати передусім, стверджують спеціалісти, і нехтувати цим правилом ні в якому разі не можна. Підприємець розвиває власну справу не для того, щоб створювати робочі місця і видавати заробітну плату, а для того, щоб отримувати прибуток.
В нас дуже часто підбирають персонал. Я знаю того хлопця, він такий нормальний, хороший, він би міг стати директором або бухгалтером. Ну, хороший хлопець – це не є професія. Хороша людина не є хороший бухгалтер. Тому тут потрібно певні знання. І ці знання потрібно не тільки здобувати в інституті, потрібно підвищувати свою кваліфікацію.
Керівник відповідає за добір персоналу, за бачення компанії, за її місію. Тобто в нього має бути чітке бачення того, що він хоче зробити. Якщо ж цього не буде, компанія ніколи не побачить очікуваного результату.
Ми створюємо компанію не для того, щоб у нас був хороший колектив, а щоб власник створює колектив для того, щоб в нього була команда, яка виконує його розпорядження. Оце команда. Не те, що ми там разом поговорили і щось придумали, ну ти, Василь Петрович, ти власник, давай затверди. Тобто ні, все повинно бути навпаки.
Хороші поради завжди надходять із багатьох джерел – батьків, консультантів, керівників, співробітників, наставників, вчителів та товаришів. Вміння залишатись відкритим до інформації і прислухатись до кожного, а також розвивати стиль свого лідерства – дуже важлива річ у веденні бізнесу.
Це є справді велика потреба, що потреба в таких знаннях, таких додаткових навчаннях є такою нагальною. Відповідно, коли ввійшов в дію Кримінально-процесуальний кодекс, знов-таки, реагуючи таки на виклики, на потреби підприємців, ми організовуємо наступне навчання. Відповідно, завжди це те, що потрібно підприємцям, на що вони з задоволенням прийдуть, послухають, і вони на безкоштовній основі.
Нам всім треба вчитися. Ми пройшли не дуже великий час розвитку нашого бізнесу, тому і весь час він змінюється, нові є реалії. Зараз те, що було вчора, воно вже не дійсне зараз. І та ситуація, в якій зараз ви знаходитесь, це є результат тих зусиль, які були в минулому. Тому зараз є можливості все змінити на краще.
Ви потрапили під скорочення і втратили роботу, або просто набридло трудитись на когось? Згадайте про своє хобі. Можливо, воно дозволить вам одержувати стабільний дохід. Рубрика «Бізнес-ідея». Іноді ми не припускаємо, що колишні захоплення можуть перетворитися в професію, так ще й достатньо в прибуткову. Що ви завжди робили із задоволенням, покидаючи офіс? Шили плаття, малювали по дереву, складали буклети або ж пекли пироги? Улюблена справа може стати вашим особистим бізнесом, дохідним, якщо поставити справу на потік, або як додатковий заробіток, якщо виконувати приватні замовлення час від часу. У дні народження і свята багато людей хочуть зробити близьким подарунок на добру і довгу пам'ять. А такі речі зберігають у собі справжнє тепло людських рук. Що необхідно? Уміти робити щонебудь своїми руками. І що почати? Зробити якісні фото своїх виробів. Чіткі при професійному освітленні. Професійний фотограф – це, мабуть, єдине, на що доведеться витратитись для розкручування вашого власного бізнесу. Потім варто розмістити фото своїх виробів в газетах та інтернеті. Приблизний заробіток залежить від складності виробу, а також обсягу вкладеної праці. У середньому ціна становить 150% від вартості матеріалу, з яким ви працюєте. Отож, бажаю вам успіху! Маєте стабільний заробіток? Напевно, вам пощастило. Ви точно знаєте, на що можете розраховувати. Однак така ситуація далеко не у всіх. Є люди, які живуть в очікуванні клієнта. Львівські митці в умовах кризи далі у сюжеті.
Кажуть, мистецтво вічне. Проте у наш час, коли матеріальні блага ціняться більше, ніж духовні, людям творчих професій ведеться дуже непросто. Одні шукають нових ідей для натхнення, другі у пошуках більш стабільного заробітку. Проте і ті, і інші однаково хочуть, аби їх роботи знаходили свого покупця.
Я ніколи не думаю про клієнта, я думаю про це, як зробити справжнє мистецтво. Я запам'ятав собі ще з студентських років слова свого вчителя, покійного Еммануїла Петровича Миська, який нам говорив: хлопці, якщо будете малювати і думати за мистецтво, буде і мистецтво, і гроші. Якщо будете малювати і думати за гроші, не буде ні мистецтва, ні грошей.
У мене ще є, звичайно, державна робота, я працюю в Академії мистецтв викладачем, але все одно якось в кожного художника є потреба завжди творити, ну і презентувати свої речі. І я ще, крім того, ще от в галереях такі творчі речі продаю. Ось. Бо на зарплату не виживеш, <laughs> що там гріха таїти, так що мусиш якось ще собі заробляти іншими шляхами.
Конкуренція на ринку мистецтва, особливо у Львові, досить жорстка. Придбати картину до свого смаку можна на першій ліпшій вуличці. Тому для власника галереї досить важливо не лише бути оригінальним, а й гарантувати для клієнта якість товару.
Є різні способи провадження галереї. У нас, на жаль, в Україні був найпопулярніший спосіб – це спосіб заробити швидкі гроші, тобто продавати то, що хочуть купувати люди. У мене було абсолютно інше зацікавлення. Я хотів сам створювати ринок, тобто нав'язувати людям свої цінності. З одного боку, це є складніше, тому що ти гроші заробляєш значно важче. А з іншого боку, бачимо ситуацію зараз, коли прийшла криза, практично всі навколо мене вже закрились, а я працюю.
Львів, на відміну від інших міст, дуже консервативний у своїх смаках. До прикладу, в Києві люди частіше купують модерне мистецтво або ж прикрашають офіси в авангардному стилі. Дедалі більшої популярності набуває фотографія. У нашому ж місті ця сфера повністю закрита, стверджують митці.
Клієнтами є переважно львів'яни. Як кажуть, коли до мене приходять туристи, я зразу кажу, що сувенірів і образків зі Львова в мене нема. Тобто, чому от впав на особисто мій ринок галерейний? Тому що моїми покупцями хто були? Це були люди, скажімо, бізнес, так званий середній, який на сьогоднішній день є знищений. Так? Відповідно, ці люди, які колись могли, скажімо, скинути строї і купити подарунок за 3 тисячі гривень, вони сьогодні приходять і кажуть, ми тут скинулися, можемо купити подарунок за 1000 гривень. І якщо цих грошей вистачить, щоб заплатити художнику за його картину, я з задоволенням продаю, тому що принаймні на сьогоднішній день, щоб лишитись на плаву, лишаються задоволенням дві сторони – і художник, і покупець.
Мода на той чи інший стиль або ж художника неабияк впливає на вартість витвору. Однак у сфері мистецтва існують свої закони, які з першого погляду не дуже зрозумілі пересічній людині.
В нормальній країні, де є так званий структурований ринок мистецтва, Ринок визначає, тому що він не є дикий. У нас він поки що є дикий. І, скажімо, якщо в мене деколи от роботу класика можна купити, скажімо, за якісь там 4 тисячі чи 5 тисяч гривень, класика, чиї роботи вже є по музеях і чиї роботи є вже в підручниках Львівської академії мистецтв, то подеколи знаходяться якісь моторні молоді художники, які примудряються, скажімо, дорожче продати свої картини, хоча насправді вони не представляють жодної мистецької вартості.
Впливає такий фактор, як мода. Наприклад, колись було таке товариство, як Товариство Лева, і воно в свій час відкрило Гаварецький мистецький осередок чорнодимленої кераміки. І от в свій час було престижно, наприклад, мати вдома макітру чи збанок, двійнята. От тоді надзвичайно користувалися попитом такі народні речі.
Продукція сувенірного характеру – те, що пропонують покупцю деякі галереї, щоб підвищити рентабельність свого бізнесу. Ціни, відповідно, нижчі, покупців на такий товар більше. Серед таких творів мистецтва – прикраси ручної роботи, авторські ляльки, оригінальні подарунки.
Багато <clears throat> львів'ян є таких, що приходять в нашу галерею для того, щоб обрати подарунок чи для себе, чи для когось. Ну, незалежно від якихось там, ну, напевно, в залежності від своїх фінансових можливостей. Ну, в основному в нас викуповують речі <clears throat> ручної роботи художників львівських і не тільки львівських, які знаходяться в тому маленькому залі. Там є речі більше сувенірного характеру.
Картини стали купувати менше, а знизився попит, відповідно, і пропозиція зменшилась. Це суттєво позначилось на кількості галерей, і причини не зовсім однозначні. Одні скаржаться на кризу, інші переконують, загальний рівень культури не на високому рівні.
Рівень культури, який був, на превеликий жаль, низький, він такий і залишився. Але криза, вона що продиктувала? Вона швидше, я не в тому сенсі, що люди не мають грошей, люди просто трошки змінили свої пріоритети. Люди, які колись змогли прийти і за пару сотень гривень купити картину, вони сьогодні, я бачу, йдуть просто і купують фляжку віскі за 1500 гривень. І коли їх пробуєш переконати, що ви прийдете в гості з цією фляжкою, вип'єте її за 10 хвилин, і люди ваш подарунок просто забудуть, вони чемно кивають головою, але через тиждень я бачу цих самих людей знову такою самою пляшкою.
Оскільки я себе пам'ятаю, 30 років я на творчій роботі, завжди кругом мене нарікання, ага, це докризовий період не продається, потім криза не продається, потім кризи тяжко продати. І в 80-ті роки тяжко було, всі нарікали. Ну, напевно, така доля художника. Я ніколи не нарікав, я просто роблю свою роботу і на якесь більш-менш скромне життя я заробляю.
Тяжкі часи для художника. Дехто вважає, на мистецтво зараз не сезон. Однак львівські митці добре знають, кожен товар завжди має свого покупця.
Як би там не було, але і серед митців є свої винятки. Художник, який своїм нестандартним мисленням заробив чималий капітал, у рубриці «Людина успіху». Сьогодні у нашій рубриці Енді Воргол. Справжнє ім'я Андрій Воргола, американський художник українського лемківського походження, засновник художньої школи поп-арту. Після успішної кар'єри комерційного ілюстратора Воргол прославився як художник, кінорежисер, продюсер і письменник. Творчість Енді Воргола суперечлива. Деякі критики вважали його мистецтво обманом, проте на його твори опубліковано чимало критичних статей і книжок, знято документальні фільми. Деякі критики вважають Воргола одним із найвпливовіших художників ХХ століття. Його творча спадщина була настільки великою, що розпродаж його майна по аукціоні Сотбі в Нью-Йорку затягнувся на 9 днів. Загальна вартість проданого майна склала 20 мільйонів доларів. На сьогодні все. Вже через тиждень нові історії, нові герої. І пам'ятайте, буде фішка, успіх гарантовано.